Вітаю всіх, хто любить Україну і українське. Якщо ви не впевнені, що можете повно, ефективно і якісно донести інформацію українською, або плутаєте наголоси, відмінки, неправильно поєднуєте слова, вживаєте росіянізми, чи просто загубилися в сучасних змінах правопису, або якщо ви вчитель і шукаєте матеріал для уроку в очній чи дистанційній формі. А може, ви учень і прагнете цікавих уроків для покращення своїх знань. Запрошую на мій канал Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Будьмо знайомі! Я Кравченко Ольга Володимирівна. Працюю учителем української мови та літератури в Глобинському ліцеї номер п'ять Кременчуцького району Полтавської області. Це сучасний навчальний заклад, в якому є всі умови для навчання учнів і професійного зростання вчителів. Вважаю, що вчитися потрібно все життя і що навчання буде ефективним тільки тоді, коли цікаво буде і тому, хто навчається, і тому, хто вчить. На моєму каналі чимало цікавої інформації про Україну і все українське. Тож підтримуймо український контент. Підписуйтеся на мій канал і вивчаймо українське разом!